Всім привіт, з вами знову я Айстер, і сьогодні я вам покажу, як швидко прокачатися в новому івенті Squad Busters, а іменно івент з трансформерами. Поїхали. Тож він розділений на 2 тижні, один з Optimus Prime, другий з Еліта 1. От мій інвентар, кому потрібно, точніше мої юніти. От, я вже прокачав Optimus Prime на останній level, тому мені можна довіряти. Ну а зараз буде сам спосіб. Перед тим, як це робити, нам потрібно запуститися в гру і бажано дивитися на ротацію юнітів. Ну, я вернусь до вас, коли все запуститься. Кожна скриня по одній монеті — це дуже хороший модифікатор для фарми цих кубиків синіх. Їх назвати Енергон, Squad Busters, напевно, так само буду назвати, тому що це оригінальна назва. Спочатку обираємо якогось персонажа, наприклад, я беру Джесі, тому що вона мені попалась. І мені дадуть два цих енергона. Якщо ви ще не знаєте, то за кожного персонажа їх дають два. А за персонажа з колаборації, наприклад, то саме Optimus Prime дають їх три. Тому коли будь епік скрині, краще беріть багато персонажів з колаборації, тому що дають три цих енергона. А так як кожна скриня по одній монеті, ми зможемо просто бігати по карті і відкривати скрині. І тим самим заробляти їх багато. Я навіть забирав 100 за одну гру, тому що час мені можна довіряти. От, наприклад, одна людина бігає, просто нападаємо на нього, жаль, що за це не дадуть енергону, але все рівно. Оце заклинання на колоду з Clash Royale дуже сильне. Ну і так воно фармиться. От, наприклад, ще є бос на центрі, це теж тільки для колаборації. Просто підбігайте до нього, я вам потім покажу, і забирайте в нього геми, падають метеорити і те, що робите, зараз я вам покажу. Так, дивіться, тут зараз я буду добувати одного з цих монстрів, що вам показати, на центр треба йти. І дивіться, з них падає 4 цих енергонів. А вони спавняться дуже часто. І це ж так, це ще один метод, як їх можна фармити. Ще я вам рекомендую брати хоча б одного візарда цього, тому що він дає 2 слота для заклинань. Я от його не взяв, і це зря. І от його Юнікрон, він дає безкоштовні геми. Просто ходіть за ним, можна його пробувати вбити, я не знаю, що за це буде. А просто ходіть за ним і підбирайте геми, які він скидає з цих метеоритів. Давайте вже перемістимося в кінець гри і побачимо, скільки я забрав енергону. Перед цим я хочу вам дещо сказати. Дивіться, так як я користувач Supercell Creators, мені дали, якщо я правильно зрозумів, можливість дати вам декілька скінів і 50 тисяч монет кожному, кому повезе. Точніше, дивіться, я можу дати вам скін на трейдера цього торговця, Spooky Trader, 50 монет, 50 міні, ну, бейбі версій того самого трейдера, ну і 50 тисяч монет. У мене було декілька таких посилань, якщо я все правильно зрозумів. Тому дивіться, просто набираю на цьому відео багато переглядів і лайків.
І якщо все буде правильно, я розіграю вам ті скіни. А так переміщаємось в кінець. Ось іде відлік 4, 3, 2, 1, 0. Підбираємо геми. Я на четвертому місці. Головне бути просто в топ-5, щоб не загубити вінстрік. Як бачимо, я ще й забрав багато так гемів. Ну, не дуже, але все рівно багато. І за це я получаю скільки енергону? Зараз ми глянемо. 51 і 14 паличок для піньяти. І як ви бачите, це дуже вигідний фарм. Так що, дивіться, одна гра йде 5 хвилин, і ви зможете виносити від 30 до 50 за одну гру, якщо ви не будете програвати. Ну і таким способом я і фармлю собі івент. А так, виконуйте те, що я вам сказав. І до наступного відео.